Ось подивіться, яке в нас зараз небо. Не йдемо зараз годувати, затримуємося, бо буде гроза. Вже почекаємо, хай пройде, і тоді підемо годувати. І хочемо вам показати нашу Маню після вчорашнього рентгена. Так як у Мані рентген показав нарости такі на хребтові. Ось її приписали знеболююче, протизапальне. Ми їй все даємо. Маня тут, і приписали їй, щоб вона не скакала, не бігала, вона цього не робить. Вона в нас дуже вихована і спокійна кошечка. Тільки встає в туалет. Їжа в неї тут, ми ще підгодовуємо її. Дали їй семінтру, я вже забрала, бо вже закінчилася у мене вже на семінтрі. Це препарат від тиску. Уже і мишка, і Маня. У Мані більша доза 0,8 кубіка, а у мишки 0,5. Буду дуже дякувати, хто нам трошки хоч допоможе, бо всі ці УЗІ, аналізи, рентгени, це все коштує чималих коштів. Клініки в нас дуже дорогі, що людей, мабуть, дешевше лікувати, чим хворих тварин. Ось наш Маркіз. Маркіз, ти заховав Маню. Ось Маня вже вмилася і вже спочиває.